Приготуємо плавлений сир.
Вітаю вас на каналі Готуємо з Олесею Піжик. Друзі, сьогодні я почастую вас смачнющим домашнім плавленим сиром по типу янтар. Це смачно, ситно і фантастично просто. Ось стільки сплавленого сиру домашнього з улюбленими спеціями, зеленню ви можете отримати вже через 10-15 хвилин. 5 хвилин на підготовку інгредієнтів і 10 хвилин на приготування. Все. Погляньте, яка консистенція, він тягнеться як. Трішечки постоявши в холодильнику, він стане густішим, з легкістю буде лягати на ваші канапки.
Тому готуйте обов'язково і готуйте побільше. Тим паче для приготування такого смачного сиру вам знадобляться декілька наступних простих інгредієнтів. Все перед вами на екрані, тож ставте на паузу, або, як завжди, знайдете все детально в описі під цим відео. Там завжди все є і все доступно. Починаємо ми з того, що в миску відправляємо кисломолочний сир. У мене це ось такий зернистий, 9%. Він в міру вологий, бачите? Добре, до сиру ми додаємо вершкове масло кімнатної температури 82,5%. Відразу додаю сіль та харчову соду. І одне велике яйце розміру L. Зелень, сушена у мене ось цибулька, петрушка, корінь петрушки буду додавати пізніше. І всю масу гарнесенько до однорідності, до шовковистої такої консистенції переб'ємо блендером, або ж можете перетерти сир на сито. Бачите, яка консистенція гладесенька. Тим часом у мене водичка вже закипіла і ставимо на парову баню. Всього 10 хвилин, ну максимум 12. В мене на це все пішло, на таку кількість інгредієнтів 10 хвилин і все розплавилось. Постійно ось так постійте і помішайте. Дивіться, щоб парова баня була просто і дно миски не торкалось кип'яченої води, киплячої вірніше. Все, за 10 хвилин погляньте, в мене ось така чудова і дуже ароматна така вершкова маса вийшла. Тепер я додаю сушені трави, можна цього не додавати, можна дати сушений часник, перчик, ну що забажаєте. І все знімаю з парової бані. Відразу буду розливати в ось такі от баночки в мене є, можна в будь-яку скляну посудину, в якій будете зберігати. В мене вийшло з такої кількості інгредієнтів 680 грамів готового продукту. До повного застигання, вірніше остигання, залишаємо на кухні, а далі зберігаємо в холодильнику. Ось він ледь-ледь ще теплий, погляньте, як це апетитно, по-перше, виглядає і дуже-дуже ароматно. Зараз покажу консистенцію, і чим більше часу проходить, тим більш вона стає густішою, і ваш сир добряче загусне, але буде водночас дуже ніжним. Дуже гарно.
І нереально апетитно, хочеться вам побільше показати і заохотити вас також приготувати і обов'язково скуштувати, тим паче, це дійсно того варте. Ось так сир виглядає, така консистенція, коли він ще ледь теплий. Хочу вам все детально показати, погляньте, шовковиста така текстура і дуже апетитний. І чим більше часу він стоїть, дивіться, це вже менше годинки навіть пройшло, при кімнатній температурі він ось так вже загус. А далі кладемо в холодильник і отримаємо смакоту. Зараз все покажу і скуштуємо.
Ну, а це вже пройшло кілька годин, наш сир постояв у холодильнику, і погляньте на результат. Він добряче таки загус, бачите, дивіться. Але одночасно він має дуже м'яку ніжну текстуру і чудово лягає на канапки. Тому зараз скуштуємо, зараз все покажу. Ложка, зараз все ось так і скуштуємо. А спочатку я покажу ближче, як він виглядає. Бачите? Ось так це все виглядає. Дивіться, як тримає класну форму. Ось так. І з легкістю мастимо собі канапочку, або ж їмо просто так. З чорним солодким чаєм. Я вже готова скуштувати. Справжній плавлений сир. Що ще додати? Дуже ніжний, смачний. Я би більше нічого не додавала. Пропорції солі, сушені трави, масла – це все ідеально. Без хімії, без жодних шкідливих добавок. Лише те, що ви туди поклали, і з любов'ю. Дуже смачно. Рецепт перевірений, все дуже смачно, тому від себе щира рекомендація до вашого столу.
Друзі, якщо вам було цікаво і корисно, не забудьте підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, та поставити вподобайку. Я старалась, мені приємно, а вам смачно. Дякую, що готували разом зі мною, і до зустрічі в наступних відео.